Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про святковий календар весни. Розпочинає весняні свята восьме березня, Міжнародний жіночий день. Свято, коли вітають усіх жінок. Справжня історія цього жіночого дня почалася восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Більше ста п'ятдесяти років тому, коли працівниці нью-йоркських фабрик вийшли на демонстрацію. Ці жінки хотіли відстояти свої права, рівно з чоловіками оплату праці, зниження робочого дня до десяти годин. Крім того, жінки спробували привернути увагу до питань освіти і можливості голосувати. Саме так почалась боротьба жінок за свої права. Після цих демонстрацій вперше в історії в університет прийняли дівчину. двадцятого березня нас чекає природне свято – День весняного рівнодення. Це час, коли тривалість дня і ночі приблизно однакові. Саме з цього дня починається астрономічна, космічна весна. Після двадцятого березня день стає довшим за ніч. Навесні нас чекає вербна неділя. У неї немає конкретної дати. Вербна неділя припадає на сьо-, на, за сім днів до Великодня. Багатьма мовами світу цей день називають Пальмовою неділею. На вербну неділю віруючі люди відвідують церкву, беруть з собою гілочки верби, яка вважається символом весни і нового життя. Ще однією популярною традицією є биття вербою. Так, за традицією, освяченими гілочками верби треба торкнутись людини і при цьому промовити: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень». І дійсно, за тиждень приходить велике релігійне свято Великдень. Це одне з найбільших і найшанованіших свят після Різдва серед християн. Великдень приурочений Воскресінню Ісуса Христа. В давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. Великдень святкують у всьому світі. В сам день Великодня прийнято збирати в кошик різні продукти, паски і крашанки. Всією сім'єю йдуть до церкви на богослужіння і святять там продукти.
Потім вдома вся сім'я сідає за святковий стіл, а трапезу обов'язково починає з пасхального яйця. До речі, в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в цьому році, Великдень українці святкуватимуть за новим календарем разом з усім християнським світом тридцять першого березня. Свято Великодня об'єднує багато народів і країн. Кожен народ протягом років виробляв свої звичаї і традиції. В Австралії, наприклад, пасхальні яйця виготовляють з шоколаду або цукру. В Індії прийнято обмінюватися різнокольоровими ліхтариками та пасхальним печивом. В Німеччині до дітей на Великодень приходить шоколадний заєць і приносить розфарбовані крашанки або шоколадні яйця і ретельно їх ховає. В Україні ж на Великдень розфарбовують писанки, печуть паски. сьоме квітня. сьомого квітня ми святкуємо Всесвітній день здоров'я. Доброго здоров'я! Саме так вітаються всі українці. А коли прощаються, то кажуть: «Бувайте здорові!» Бажаючи здоров'я, і практично ніколи ми не замислюємося над тим, скільки сенсу і важливих слів вкладено в ці слова. У третю суботу квітня в Україні святкують День довкілля. В двадцять четвертому році цей день припадає на двадцяте квітня. Довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природа існують на землі. Земля, вода, повітря, тварини та рослини – все це і є довкілля. В цей день громадські організації проводять заходи задля поліпшення стану навколишнього середовища. Очищують, очищують водні джерела, озеленюють територію, заходи по збереженню заповідних об'єктів тощо. восьме та дев'яте травня. дев'яте травня – це день перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Тож восьмого та дев'ятого травня ми вшановуємо ветеранів цієї війни і вшановуємо пам'ять полеглих під час війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Символом цих пам'ятних днів є квітка маку.
В другу неділю травня в Україні святкують День Матері. Мама. Мама – це найголовніша людина в житті кожного. Наші мами дарують нам життя. Вони завжди рятують нас від хвороб та оберігають від неприємностей. До мами ми звертаємось тоді, коли потребуємо справді мудрої і доброї поради. В найтяжчі часи тільки мамина любов залишається безумовною та незмінною. Для вшанування всіх мам в світі існує добре і зворушливе свято – День Матері. Можна у світі чимало зробити. Перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Ну а в третій четвер травня в Україні святкують День вишиванки. Першим, хто почав поєднувати вишиванку і повсякденний одяг, став Іван Якович Франко, український письменник. Саме в такому вигляді, у піджаку, одягненому поверх сорочки з вишивкою, він зображений на двадцятигривневій купюрі. Вишиванка – це традиційний одяг українців, символ здоров'я, краси, щасливої долі, наш національний оберіг. В кожному регіоні України є свої традиційні візерунки вишиванки. І навіть існує мапа вишиванки в Україні. Традицій у народу є багато, бо довго ми живемо на землі. І нам їх треба добре пам'ятати, запам'ятати, поки ми малі. Щоб й далі рідну землю нам любити, поля й гори та вишневий цвіт, у волі й славі на землі цій жити і українцями іти у світ. Тож пам'ятаємо свята, святкуємо разом і не забуваємо, звідки береться свято та що саме в цей день ми святкуємо. А я бажаю тобі гарного дня і до наступних зустрічей!